Літня програма для більшості дітлахів цього літа буде класичною.
Літо завжди треба проводити суперкласно. Купатися і гратися у футбол.
Про вересневі клопоти ще не думають, за них це роблять дорослі, вбивають двох зайців одразу, влаштовують до Дня дітей свято та демонструють роботу гуртків, аби зацікавлені дітлахи до осені знайшли своє хобі.
Подивитися, що таке парашути. Вони можуть подивитися і погратися з тваринками, які є в нашому зоокуточку. Вони можуть на скеледромі попрацювати.
Юрко не боїться ані висоти, ані теплового удару у скафандрі. Мріє стати льотчиком та підкорювати стратосферу. Поки небо чекає, адже навіть щоб просто стрибнути з парашутом, необхідно бути повнолітнім. Поки що тренується на землі.
Ну, я займаюся, по-перше, мені цікаво. По-друге, в мене в дитинстві була мрія стати льотчиком. І я планую її втілити в життя.
Хтось майбутній підкорювач Евересту, хтось вже зараз готується досліджувати джунглі.
Ну, раньше я высоты боялась, но теперь я поняла, что тут бояться нечего, и это очень клево.
Мы ходим в походы, навешиваем веревки вот так вот. Нет, часто бывает такое.
Вмієш вогнище розпалювати з одного сірника?
Да.
Вже навчився? Давно, давно?
Да давай страхуй.
Давно навчаєшся?
Ну, второй год.
І ті, для кого екстремальний спорт не новинка, і ті, хто тільки спробував відчуття адреналіну від свята, у захваті. А ще важливо.
Все безплатно!
Антоніна Кравченко, Іван Болілий, АІНТВ.